Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами препарат із пант оленя Antler exstract кордицепса для чоловічої сили. Препарат з рогів диких північних оленів є дуже добрим стимулятором імунної системи з тонізуванням і протизапальним впливом. Терапевтичний вплив препарата із пант оленя Antler exstract під час терапії простатиту та імпотенції в чоловіків. Панти здавна відомі своєю здатністю підтримувати чоловічу силу навіть у старості. На Сході терапія концентратом з пантів оленя для чоловіків досі вважається єдиним гарним засобом продовження молодості, народним засобом довголіття, яке допомагає чоловікам жити довго без жодних урологічних недуг, простатиту, хронічного імпотенції, уретрита і багатьох інших таких недуг. Під час терапії простатиту панти оленя допомагають відновити зміну тканини передміхурової залози, поліпшити мікроциркуляцію та стимуляцію імунітету. Панти марала призначаються лікарами-урологами як додаткова терапія в боротьбі з потенцією, простатитом, уретритом і так далі. Використовуються в разі розладів статевого потягу, ниркової недостатності, дефіциту чоловічої енергії, імпотенції, передчасної еякуляції, сексуальні розлади та порушення репродуктивної функції, сексуальна слабкість, імпотенція, фригідність, передчасне носіння, сперматермія, первинне безпліддя, полюції, нефрозі, порушення сечовипускання, нетримання сечі, енурез, часте сечовипускання, фарбування. І крім того, панти оленя дуже класно підвищують тонус і рухову функцію шлунка та кишечника, покращують обмін речовин, сечовидільну функцію, покращують діяльність травного апарату, покращують розлади, пов'язані з клімактеричним станом жінок, знижують напругу нервової системи, покращують роботу серцевого м'яза, гарні у разі первотами та стресами, прискорюють процеси регенерації пошкоджених тканин, загоєння ран і виразок, підвищують загальний тонус організму, нормалізують кров'яний тиск. Також працює з панічними та синдромом хронічної втоми. Панічні атаки являються собою спалах хворобливої тривоги, що супроводжується скоринкою підвищення артеріального тиску, прискоренням серцебиттям, пітливістю, здушливістю та іншими ознаками в поєднанні з різними вегетативними симптомами. Застосування пантів під час терапії панічних атак показує зниження тривожності, підвищення працездатності та поліпшення якості сну та гарного настрою.
Більш детальним описом ви зможете ознайомитись, зайти по силоці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій, і в вашому житті буде все супер і буде все класно. Дякуємо, па-па!